У Львові діє план перехоплення із залученням усіх необхідних правоохоронців. Сьогодні опівдні на одній з вулиць міста було вбито народного депутата, колишнього спікера парламенту Андрія Парубія. Він йшов по вулиці, коли невідомий, попередньо це був чоловік, одягнений кур'єром доставки, вистрілив у політика 8 разів. Андрій Парубій помер на місці до приїзду медиків. Вбивцю розшукують. Справу тримає на контролі президент. У Львові досі тривають оперативні дії. Ну і більше про резонансний злочин розкаже моя колега Олександра Стасишин. Вона із нами на прямому зв'язку. Олександро, чекаємо від тебе деталі, можливо, вже і нові подробиці є.
Так, Олеже, зараз я на вулиці Єфремова. Тут сьогодні серед білого дня вбили нардепа та екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія. Власне, ви можете бачити позаду мене на вулиці досі мокра пляма. Тут приходять люди, вони приносять свічки та квіти в пам'ять про загиблого. Хочу сказати, що сусіди у інтерв'ю нам розказали, що попри свій високий статус, чоловік він був дуже простий і ніколи не ходив з охороною. Кілька годин тому тіло Андрія Парубія звідси забрали, і буквально кілька хвилин тому поліція вже завершила усі слідчі дії. Уже забрали всі огороджувальні стрічки, тут уже вулицею почали ходити люди і, власне, приїхали рідні та друзі Андрія Парубія на місце його вбивства. Про деталі цього резонансного та зухвалого вбивства прошу подивитися сюжет, який ми сьогодні знімали впродовж всього дня.
Тиха вуличка неподалік від центру Львова, огороджувальна стрічка, багато поліції, криміналісти та експерти. Тут близько опівдня зухвало вбили нардепа та екс-голову Верховної Ради України Андрія Парубія.
Він тут, він тому жив. Отам він жив, в тому будинку. Після того нічного жаху, то ще один жах страшний. Ну, ми нині вночі таке пережили, ракети летять, все. І тут маєш, ну невже людям не хочеться мирно жити? Я не розумію такого.
Як ви думаєте, за що його могли вбити?
За український погляд. За Україну.
У мережі одразу з'являється відео з камер зовнішнього відеоспостереження. На кадрах чітко видно, як стрілець, одягнений у кур'єра служби доставки, чекає на депутата під деревами між машинами. Коли парубій наближається, вибігає і стріляє у спину. Відомо, що депутат ішов з дому, ймовірно, у спортзал, бо був із спортивною сумкою.
Родина зараз обмежена, тобто безпосередньо ми не маємо якоїсь там інформації. До нас підходила дійсно слідчі. Жінка, пані Уляна, вже дала свою інформацію, яка вона має. На питання слідчих, які давалися загальної історії, в нас немає, тобто слідчі нам не розказують, йде слідство. Тобто зараз на місці є прокуратура, знімається інформація по радіології, знімається інформація З можливостями там запахи, як мені пояснили, відпрацьовують кінологи.
Незадовго до свого вбивства нардеп зробив репост допису про застрелених патріотів Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, які загинули 30 серпня 1941 року у Житомирі. Обидва, як і Парубій, були застрелені, коли повертались до свого тимчасового помешкання. Убивство Андрія Парубія спільно розслідують Нацполіція, Генпрокуратура та СБУ. Усе на контролі у президента.
Регулярно доповідають правоохоронці, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія. Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена.
За словами правоохоронців, стріляли у Парубія з вогнепальної короткоствольної зброї, але її тип на даний час не встановлений. Спецслужби мають кілька версій вбивства. Гіпотеза про зв'язок із іншим резонансним злочином поки не підтверджується.
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід.
Злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця.
Нардеп чотирьох скликань Андрій Парубій був комендантом Майдану, керував підрозділами самооборони. Після завершення Революції Гідності став секретарем РНБО України. У 2016 році Парубія обрали головою Верховної Ради. На посаді був 3 роки. Відомий своєю чіткою проукраїнською та антиросійською позицією, підтримкою курсу на інтеграцію України до ЄС і НАТО. У 2025 році продовжував вести активну політичну діяльність. Зокрема, був членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Це шоковано, наскільки ми розцінюємо те, що відбулося з Андрієм як державний діяч, як людина, котра все життя присвятила боротьбі за Україну з кінця 80-х років, як голова Верховної Ради, як людина, котра була причетна до становлення української держави за останні 30 років. У нас це шок. Це як удар по Україні, по нашій незалежності, по тому, що ми робили, Україна робила за останні 30 років.
Через вбивство політика у Львові та області введено план перехоплення «Сирена». Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Співчуття родині загиблого висловлюють українські політики і всі, хто його знав. Шоковані убивством колишнього голови Верховної Ради і в Європарламенті, щирі слова підтримки близьким і друзям висловила президентка Роберта Мецола та колишній голова Європарламенту Пет Кокс. Свого часу він працював із Андрієм Парубієм. Голова МЗС Польщі Радослав Сікорський також згадав їхнє знайомство і допомогу Парубія під час евакуації польського посольства з Криму у 2014 році.
Час новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. І почнемо з гучного вбивства у Львові, що напередодні сколихнуло всю Україну. Посеред вулиці невідомий кількома пострілами вбив Андрія Парубія, народного депутата та колишнього голову Верховної Ради. Нападник замаскувався під кур'єра і, вистріливши, втік у невідомому напрямку. Пошуки злочинця досі тривають. Як усе сталося та що відомо станом на зараз, дивіться далі в сюжеті.
Це вулиця одного із спальних районів Львова поблизу центру. Цією дорогою, як і зазвичай, Андрій Парубій йшов на тренування. Саме тут на нього напав невідомий, одягнений як кур'єр Глово, та 8 разів вистрілив у нардепа. На місці злочину знайшли 7 гільз. Місцеві кажуть, ані пострілів, ані криків не чули. Лише згодом дізналися, що сталося.
Я в 12:30 вийшла, але вже оцепили трошки. І все. Я знала того чоловіка, бо я ходжу туди мусор виносити, а він там жив. Я вже по телевізору знала. По телевізору, що то Парубія.
Я думала, що в мене в квартирі щось чи впало, падає, чи щось там. Я подивилась, та й все, з вікна там все. Я бачила поліцію, і я читаю, що в Сихові щось трапилося, під вікнами повно. І я зрозуміла, що то помилка.
Колеги Андрія Парубія кажуть, це не перший замах на нього. У його бік завжди прилітали погрози від росіян, тож абсолютно точно вбачають у цьому російський слід. Ба більше, пов'язують вбивство Парубія з розправою над мовознавицею Іриною Фаріон.
Очевидно, що Ірина Фаріон і Андрій Парубій боролися за українську мову і за українську державу. Це те, що об'єднує. А люди, які їх вбивали, їх ненавиділи за це. І оскільки це не перший замах на Андрія, я думаю, що ненависть до нього була в них ледь не найбільша. Бо він, крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ.
Ну, у 22-му році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій. Квітень, травень місяць він був серед тих, яким допомагали З безпекою.
Охорона у колишнього голови Верховної Ради була протягом одного року. Після цього він відмовився від неї і вільно пересувався вулицями Києва та Львова, кажуть колеги. Андрій Парубій загинув до приїзду медиків. Вбивцю досі не знайшли. У поліції кажуть, злочин був ретельно спланований.
Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця.
Правоохоронці розглядають кілька версій, серед них і ймовірність російського сліду. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський, зазначивши, що на розкриття злочину задіяні всі необхідні сили.
Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
У політику Андрій Парубій прийшов одразу після повноліття. Початок його кар'єри державного діяча припав на початок 90-х. Тоді був обраний депутатом Львівської обласної, а згодом і міської ради. Разом з тим Парубій став одним із засновників Соціал-національної партії України, яка згодом перейменується на «Свободу». Відомим на широкий загал Андрій Парубій став під час революцій – Помаранчевої та Гідності. У 2004 році політик був комендантом однієї з ключових точок тих подій – Українського дому. А от під час Революції Гідності був серед перших, хто протидіяв тиску тодішньої міліції і з піднятим вгору посвідченням депутата захищав барикади. Після появи першого наметового містечка Парубія зі сцени знову проголосили комендантом Майдану. Згодом він став координувати загони самооборони Майдану, які врешті повернули під контроль народу урядовий квартал.
Ми прийшли спитати з прокуратури, а чи вже покарані ті, хто давав наказ бити студентів 29-30 числа? Чи вже покарані і найдені ті, Хто знущались над нашими добровольцями самооборони в формі «Беркуту».
Після перемоги Євромайдану Андрія Парубія призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. У 2016 році політик повернувся до Верховної Ради України, посівши місце голови парламенту до президентських виборів 2019 року. Того ж року став народним депутатом 9-го скликання від Європейської солідарності, а із початком повномасштабного вторгнення зі зброєю у руках долучився до територіальної оборони Києва.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!